Час місцевих новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас! Про головні події Тернополя та області далі. Ще 13 захисників отримали звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно. На черговому засіданні 39-ї сесії міської ради депутати прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно ще 13 військовослужбовцям. Звання надають за вагомий особистий внесок у становленні української державності та особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету на території цілісності України та враховуючи висновки комісії, яка проводить попередній розгляд матеріалів про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. Окрім цього, статус борця за незалежність України у ХХ столітті отримали ще 11 громадян. Його надають особам за особистий внесок у встановлення української державності, а також визначені засади державної політики щодо відновлення, збереження та вшанування національної пам'яті про боротьбу та борців за незалежність України у ХХ столітті. На Тернопільщині та Україні активно впроваджують вимкнення світла, але через відсутність електроенергії страждає також і якість мережі. У Мінцифри пояснили, чому виникають проблеми зі зв'язком під час відключення світла. В Україні мережа побудована таким чином, що більшість користувачів використовують доступ до інтернету через фіксовану мережу, решта – через мобільний зв'язок, при цьому 80% використання трафіку відбувається саме через фіксовану Wi-Fi мережу, сказав Мацик. За його словами, в момент відключення електроенергії мобільні телефони користувачів перемикаються на стільникові дані, чим в рази збільшують навантаження на вежі мобільних операторів. Відповідно, оператори просто не здатні впоратись зі значним зростанням кількості користувачів мобільного інтернету. Як наслідок, починають виникати проблеми зі зв'язком. Водночас частотний ресурс мобільних операторів, від якого залежить пропускна здатність мережі, є обмеженим і його не можна просто так збільшити. У Мінцифри наголошують, що громадяни самі мають подбати про стабільну роботу фіксованої мережі у себе вдома. Для цього потрібно звернутися до провайдера і з'ясувати, який час він підтримує мережу під час знеструмлення. Для тих, кому важливо постійно мати постійне підключення до інтернету, необхідно перейти на технологію XPON. Тисячі життів вдається врятувати завдяки переливанню крові. Із 10 червня у Тернополі стартує тиждень донорства крові. Упродовж 5 днів усі охочі, яким виповнилося 18 років, зможуть здати кров для порятунку цивільних пацієнтів медзакладів і поранених військовослужбовців. У межах акції у Тернопільському обласному центрі служби крові кожен день буде присвячений певній групі крові. Як долучитися, розповідаємо.
На Тернопільщині 300 почесних донорів, які 60 разів або більше ділилися своєю кров'ю. Однак для того, аби охочих творити добро ставало більше, у нашому місті із 10 червня стартує тиждень донорства крові.
Яка вона необхідна і актуальна саме сьогодні, в час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тисячі поранень врятовуються життя їм тільки завдячуючи донації.
Одна донація може врятувати одне, а то й два життя. Проводять її у Тернопільському обласному центрі служби крові. Це єдиний в області заклад, у якому проводять заготівлю, переробку, лабораторне обстеження та збереження компонентів крові. Усім цим згодом забезпечують регіональні та прифронтові медзаклади.
Ми хочемо, щоб донорство стало, кажуть, це не тільки донорство ради донорства, а донорство – це спосіб життя, це спосіб мислення, це постійна потреба віддачі, це постійна потреба допомогти потребуючим.
Відтак, спільно із активістами у Центрі служби переливання крові запровадили тиждень донорства, який триватиме із 10 по 14 червня. Впродовж 5 днів усі охочі, яким виповнилося 18 років, зможуть здати кров для порятунку цивільних пацієнтів і поранених військовослужбовців. У програмі акції кожен день буде присвячений певній групі крові. Понеділок – першій, вівторок – другій, середа – третій, четвер – четвертій. У п'ятницю прийматимуть усі групи крові. Забір здійснюватимуть щодня з 8 ранку до першої дня.
Це є в першу чергу просвітницький захід, тобто розповісти населенню, громадянам та Тернопільщині про потреби у донорстві крові, залучити максимальну кількість людей до цього процесу, до безоплатної здачі крові в першу чергу, до того, щоб вони долучалися як регулярні донори крові.
Відбуватиметься захід в обласному центрі крові, що у Тернополі на вулиці Клінічній, 8. Із собою необхідно мати паспорт або водійське посвідчення. Також зареєструватись можна буде за допомогою Дії. Донори зможуть не лише здати кров, але й дізнатися цікаві факти про власну групу, зробити якісний загальний аналіз крові. Тернополянка Вероніка Турлай представлятиме Україну на конкурсі краси у Дубаї. Напередодні дівчинка здобула титул та корону на «Міні-міс України 2024» у номінації «Талант» у своїй віковій категорії. Зовсім скоро школярка готуватиметься до міжнародного заходу. Більше про підготовку та про своє захоплення дівчинка поділилася із нашою знімальною групою.
Аби здобути перемогу, я гарно виступила, гарно ходила і гарно розказала вірш.
Ще 2 роки тому Вероніка Турлай вперше пішла у модельну школу. Сьогодні вона вже впевнено крокує подіумом та отримує перші досягнення у цьому напрямку. Юна тернополянка здобула титул «Міні-міс Україна 2024» у номінації «Талант» у своїй віковій категорії.
Все почалось з того, що батьки мене завели в модельну школу, щоб я навчилася модельних навикам, гарно ходити та себе поводити. Там я вперше виступила на подіумі.
На конкурс краси «Міні-міс Україна 2024» з'їхалися близько 50 дітей з різних куточків країни. Під час заходу відбувся парад національного костюму, барбі-дефіле, презентація талантів та амбасадорів соціальних проєктів. Образи Вероніці допомагали створювати фахівці Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. У категорії «Талант» тернополянка декламувала вірш, який присвятила усім родинам, яких розлучила війна.
Ти спиш там, татку, я чомусь не сплю. Змикаю очі, та мені не спиться. В думках до тебе я щоночі мчу. Питаю тихо, коли війна скінчиться?
Модельну школу Вероніка поєднує разом з навчанням. Юна тернополянка закінчила третій клас в Тернопільській школі номер 14. Однокласники, розповідає вона, підтримують її захоплення.
Мені конкурси краси не заважають для навчання, я їх добре поєднюю. Я закінчила школу з грамотою. Вони мене перше вітали, а потім кажуть, класно, що в нас в класі є така дівчинка, як ти.
На конкурсі краси Вероніка отримала запрошення на міжнародний фестиваль Little Miss and Mr. United World, який відбудеться вже в жовтні у Дубаї.
Ну, я відпочину 1-2 тижні, потім я буду вибирати різні костюми для цього виступу. Потім буду готуватися до нього з дефіле із акторської майстерності.
У майбутньому Вероніка Турлай мріє стати професійною моделлю. Наразі ж дівчинка старанно працює, аби втілювати свою мрію у життя.
Такими були події п'ятниці. Дякуємо, що були з нами. Спокійного вам вечора та вихідних. Перемога вже близько.